Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». В Українському науково-дослідному інституті гірського лісівництва імені Пастернака в Івано-Франківську розпочали втілювати новітній напрям мікроклонального вегетативного розмноження рослин, який дозволяє за короткий період часу отримати велику кількість якісного, генетично однорідного, оздоровленого садивного рослинного матеріалу. Такі лабораторні способи досліджень оздоровлення та відновлення наших лісів тепер як ніколи актуальні, адже крім природних катаклізмів, які негативно впливають на лісові екосистеми, в Україні все живе знищує ще й війна.
А Європа, перш за все, це якісне довкілля. Ми також на цьому шляху. На жаль, у нас іде війна, і за останніми даними, які опублікував Міністерство охорони природи, надано збитків довкіллю більше як на 2 трильйони гривень. Знаходиться під загрозою знищення 600 видів тварин, 750 видів рослин і грибів. 538 тисяч гектарів лісів знаходяться або в зоні бойових дій, або в зоні окупації. Тобто стан довкілля зараз на Україні такий проблемний в зв'язку із війною. І тому дуже важливо виростає питання якраз значення Карпат. Карпати – це, знаєте, така екологічна, важлива екологічна, культурна і соціальна складова центру Європи. Карпати як вікно в Європу. Розумієте? І тут Україна підписала конвенцію ще в свій час про сталий розвиток і охорону українських Карпат в цілому. І це дуже важливо, бо в рамках цієї програми, цієї конвенції якраз ведуться наукові досліди по збереженню і відтворенню лісів для наших майбутніх, для теперішніх і майбутніх поколінь. Я люблю Ліну Костенко, є дуже гарні слова Ліни Костенко, що ліси, мов зелені заповіти для далеких і сьогоднішніх літ. От на така дуже, дуже філософські слова. І в цьому напрямку якраз ми 3 роки тому назад створили лабораторію, ви пам'ятаєте, тоді нам допомагали наші партнери із Європи. Зараз, на жаль, ми самі це робимо, але ми надіємося, що коли ми знову покажемо результати, будемо мати якісь грантові програми також, ми над цим працюємо, щоб це зробити.
В Українському науково-дослідному інституті гірського лісівництва розпочато новий напрям роботи, напрям мікроклонального розмноження рослин, тобто вирощування рослин в культурі інвітро. Це вегетативний спосіб розмноження рослин, який дозволяє отримати порівняно за короткий проміжок часу велику кількість оздоровленого, генетично однорідного садивного матеріалу. Основною метою нашої роботи Є створити колекцію цінних, рідкісних, ендемічних та зникаючих червонокнижних видів рослин українських Карпат. Маючи таку колекцію, ми зможемо в будь-який час розмножити і отримати достатню кількість садивного матеріалу з відомими властивостями певної рослини і надалі використовувати для лісовідновлення, для збільшення біорізноманіття українських Карпат або для озеленення міст, що особливо актуально в умовах сьогодення.
Отож, таким способом зберігатимуть ті види флори, які можуть зникнути. Відтак, будь-коли з цієї колекції в пробірках буде можливість розмножити та отримати достатню кількість саджанців для лісовідновлення чи озеленення територій.
Метод мікроклонального розмноження – це вегетативний спосіб розмноження, тобто розмноження із частинки рослини. Як правило, ми використовуємо бруньки дерев, і метод мікроклонального розмноження включає в себе кілька етапів. Це введення експлантів в культуру, власне мікроклональне розмноження, отримання коренів рослини і подальша адаптація рослини до умов навколишнього середовища. Всі рослинки вирощуються на спеціальному середовищі, маніпуляції проводять в стерильних умовах.
Для малесенької рослинки в пробірці забезпечують достатню кількість мікро- та макроелементів, а також певне співвідношення фітогормонів, що дозволяє їй добре рости та розвиватися.
Ми вже розмножили гінго дволопатеве, метасеквою, катальпу, клена гостролистого, клена пальмолистого, також тую західну, ялівця та інші види рослин.
В Україні подібні лабораторії здебільшого займаються вирощуванням плодово-ягідних рослин. Оздоровлення та відновлення лісів потребує тривалішого періоду, але це є справою загальнодержавного значення. Український науково-дослідний інститут гірського лісівництва в Івано-Франківську взявся за цей напрям досліджень.
До прикладу, є ділянки, масово вражені якимось шкідником, або ж, якщо взяти в тіні останніх подій, масові всихання смеречників або ялинників. Проте на таких ділянках залишаться поодинокі дерева, особини або екземпляри, які виявилися стійкими до того, які вижили в тих умовах. Нам, власне, цікаво заготовити з них експланти, тобто частинки. Це можуть бути бруньки, це можуть бути гілочки, листочки, і виростити з них ідентичний їм садивний матеріал.
Якщо така рослинка добре розвиватиметься в пробірці, то вже приблизно через 3 місяці її можна висаджувати в ґрунт, в адаптоване навколишнє середовище, кажуть науковці. Для прогресивного економічного розвитку в Україні надзвичайної ваги тепер набувають сучасні індустріальні парки. Цю тему обговорили підприємці та представники влади Івано-Франківської області.
Індустріальний парк – це спеціальна промислова ділянка, до якої підведені комунікації та дороги. На цій території зможе працювати бізнес, якому потрібні виробничі, офісні та складські приміщення.
Це зараз дуже цікавий, важливий інструмент нашої держави для того, Розвинути промислове підприємство. Наразі у нас дуже мало промислових площадок, є запити компаній, які хочуть прийти в Україну. Да? У нас один з хороших можливостей, можливо, переваг – це наші люди, да? Тобто відповідальні, фахові, компетентні, які хочуть і будуть працювати. Якщо ми не зробимо сьогодні можливість, щоб наші люди працювали тут, на місці, вони знову будуть виїжджати.
Нові робочі місця та підвищення платоспроможності українців – це основні переваги створення індустріальних зон у громадах, кажуть представники бізнесу.
Це дуже важливий сигнал для інвесторів. Це дуже важливо для інвестиційної привабливості території. Взагалі без виробництва, без промисловості, ну, важко говорити про якийсь розвиток. У нас є зареєстрованих три, а фактично самий просунутий – це в Калуші. У нас є Боднарів, є Долина. На жаль, вони поки що в стадії пошуку і якорних резидентів, і пошуку, як вони будуть розвиватися.
На зустрічі Анатолій Чумичкін поділився досвідом заснування індустріального парку у Калуші. За його словами, це дозволило створити 50 робочих місць.
Індустріальний парк діє рік. Фактично ми його в 2021 році зареєстрували в кінці року. Весь 20, звісно, попали на початок року повномасштабну війну, будемо так говорити, але попри це все ми не відмінили стратегування, будемо так говорити, тому що дуже важливо розібратися іменно з залученням, якого резидента ми хочемо бачити в громаді, в індустріальному парку. Дуже важливо розуміти, яку добавлену вартість він принесе для громади.
Під час панельної дискусії учасники обговорили практичні кроки створення промислового парку в Івано-Франківській громаді.
Канадські парамедики вчили фахівців Івано-Франківської служби з надзвичайних ситуацій рятувати життя людей в умовах бойових дій. Тут була можливість прослухати теорію та напрацювати нові навики на практиці.
Двоє постраждалих – чоловік та жінка, обоє з пораненими кінцівками. Та ситуації різні, і надзвичайники мають тут же це з'ясувати під наглядом досвідчених канадських парамедиків.
That's just blood from her hand. There's no injury there.
На столі поруч у чоловіка все набагато серйозніше, крім закривавленої руки, у нього куля в грудях. Та щоби сповна відчути людське тіло, канадці привезли з собою допоміжні манекени. Це фрагменти організму з кістками та кровопостачанням. Відтак учасники навчань спробували усе власними руками.
Ми все обладнання привезли з Канади. Ми шукали її по Канаді, по Європі і в Штатах. Ці манекени, які ми привезли, вони дуже потрібні, бо вони відчуваються так, як реальна рука або нога. Там в них і тіло є, і кістки є, і кров тече.
Усі манекени канадці залишать на Прикарпатті, тож ті, хто пройшли навчання, зможуть поділитися здобутими навиками зі своїми колегами. А це 65 надзвичайників медичного напрямку та працівників ЗСУ зі всієї України.
Програма навчань створена по стандартам НАТО для того, щоб ми отримали знання, навички і досвід, як діяти в якихось умовах, в нових умовах, з новими партнерами, так як працює весь цивілізований світ і як правильно працювати в умовах повномасштабної російської агресії.
Загалом метою навчань була підготовка українських інструкторів з тактичної медицини за стандартами НАТО. Вона складалася з трьох частин – теоретичної, практичної та здачі заліків. Такі навчання партнери з Канади планують проводити в Україні що 2-3 місяці. Напередодні вони вже відбулися у столиці, а тепер на Прикарпатті. Наступні планують навесні, наразі розглядають Львів та Чернівці.
А Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську від початку війни організовує чималу гуманітарну допомогу українській армії та цивільним в прифронтових зонах. Крім того, центр постійно забезпечує постачання кормів для домашніх тварин, які також постраждали від війни. Втративши господарів, чотирилапі часто опиняються просто на вулиці. Їх зазвичай доглядають військові або волонтери. Війна в Україні боляче вдарила і по братах наших менших. Багато домашніх улюбленців у містах та селах, де відбуваються бойові дії, просто виживають самотужки. Допомагають їм волонтери з Центру польської культури та європейського діалогу, які постійно організовують збір кормів у європейських країнах, а потім передають їх в гарячі точки.
Військові просять, чи цивільні просять, що все ж таки люди не думають тільки про себе, а теж думають про своїх тварин. І дуже часто люди тікали, залишаючи всі свої речі, а забираючи, власне, цих братів наших менших. І якби виникла така ідея, щоб десь дістати корма для тварин і привезти їх особливо туди, передати, звичайно ж, на схід. Я думаю, що багато тварин нам вдалося нагодувати. Особливо я зосередилася на Харкові, там у мене є такий знайомий воєнний, ну, під час війни вже я з ним познайомилася і, власне, я йому передаю корми, він там підгодовує бездомних тварин.
Чимала гуманітарна допомога для наших військових і надалі надходить від канцелярії президента Польщі, уряду та громадських організацій.
З перших днів ми старалися впроваджувати сюди допомогу у вигляді продуктів харчування, також засоби гігієни, тобто все, що найнеобхідніше, також якісь ліки в міру своїх можливостей. Вся ця допомога передається на передову, і нашим пріоритетом є забезпечення військових, волонтерів, які Там допомагають військовим, а також мешканцям прифронтових ділянок, де, власне, де є найбільше запотребування і найменший доступ до цих речей.
Хлопці приїжджають, кажуть, що їм потрібно. Буває так, що, от, не знаю, там макаронів ні, бо в окопах макарони не приготуєш, правда? Відповідно, там щось таке відкрив, з'їв. А деякі, наприклад, тут вчора приїжджав один хлопець і каже, все давай, бо хлопці поміняли позицію, потрібно все. Відповідно, так, стараємося якби задовільняти ці запити, чи там термобілизна, чи грілки для рук.
Через добре налагоджені логістичні зв'язки та волонтерським рухом вся гуманітарна допомога надходить саме туди, де її найбільше потребують, додають в Центрі польської культури та європейського діалогу. З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом та повернення до мирного життя. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!